З перших років війни, з першого року війни, там зимою немає що робити. Іра, жінка купить <clears throat> якийсь ниток чи якийсь знайдемо старого светра, розплутаємо, да й в'язала хлопцям. На фронт посилали. Зять займається волонтерством, теж через нього передавали. За зиму скільки змогла, зв'язала, віддали хлопцям, щоб не мерзли. Дай все плаче, молиться
Трохи руки болять, каже.
за тих хлопців,
Ще одне столиця.
за Україну ту.
Каже, знаєте, оце ви куплю і ті нитки, і користь якась, і хлопцям там що-небудь, то вже і передавали через Тараса, через зятя, він теж волонтерить, їздить туди часто на схід, помагає, от, і це є. І, кажу, племінник приїжджав в відпуск теж, ну він не дуже часто так буває, він там вже в Куп'янську вже з початку війни воює.
А, Андрій мій.
М. Андрій ваш, ну.
Кути, собаки. Кури має, я тільки кури гляджу вже. Але вже щось е, докучає, не хоче е, мовчати, то спина болить, то ноги. А помаленьку треба ходити. Чуть скоріше можу впасти. Отак, така жизнь моя вже. Ну, але Богу дякувати, я не, вбі, не, не вбіжаю на свою долю. Та так мені Бог дав таку, таку долю, де й треба жити. Добре, що є біля кого.